В Україну йде нова хвиля морозів. Місцями температура повітря буде опускатися до мінус дванадцяти градусів. Також в країну повернеться сніжна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, чотирнадцятого лютого, сніг йтиме у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській та Вінницькій областях. На решті території країни буде суха та хмарна погода. Вітер очікується шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде плюсовою – від нуля до трьох градусів тепла, а у південних областях буде тепліше до плюс п'яти – плюс восьми градусів. Вночі по всій країні буде від мінус двох до мінус восьми градусів морозу. Дорогі глядачі, п'ятдесят дев'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, п'ятнадцятого лютого, по всій території країни буде йти мокрий сніг та переважатиме хмарна погода. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень знову знизиться. Очікується мороз від мінус двох до мінус семи градусів. Лише у південно-східних областях буде тепліше від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде холод від мінус трьох до мінус семи градусів морозу. У неділю, шістнадцятого лютого, сніг очікується у всій західній частині, а також у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Стане холодно вже у всій країні та очікується від мінус одного до мінус семи градусів морозу в день, а вночі буде ще холодніше від мінус чотирьох до мінус дванадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!